Вітаю усіх, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцять четверте березня, маємо вже другий день перемовин в Саудівській Аравії. І, як я вам і говорив минулого тижня, будемо зараз дивитися, що ж там по тих переговорах вже постфактум делегації України та США побалакали. Зараз десь по ходу діла триває ще розмова делегації США з росіянами. І чомусь в мене таке, знаєте, сьогодні відчуття, що Трамп може посваритися з Путлером. Ну, з тим а-ля Путлером. Чому таке відчуття? Зараз будемо з'ясовувати, що покаже карта. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписані однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також поширте відео, пишіть ваші коментарі і ставте вподобайку, щоб відео було активним, бо всяких атак смердоботських ще вистачає. А маємо розвивати український контент. Ну що ж, перша колода. Результати з переговорів Україна, США, Росія, що зараз в Саудівській Аравії. Трійка кубків. Радість від святкування якогось результату. Та чи настільки той великий результат буде і хто ще буде радіти? Диявол перевернутий з минулого. Така йде фраза. Росія прибула туди технічно. Королева Пентаклів перевернута. Карта сили. Паж мечів. Сімка мечів. Сімірка, сімка. Хм. Вісімка мечів. Глобального результату, якого би нам хотілося. Що стосується повного припинення вогню, карта не показує, поки, на жаль. Активно ведеться мова, так як заявлено офіційно, про так зване перемир'я на морі і відновлення там певних тих шляхів торгівельних, чи тих зернових шляхів, яких правильно називають. В цьому контексті домовленість може бути досягнута. Давайте подивимося.
Так, так, так. По суті, два так, одна нейтральна. В цьому контексті може бути досягнуто узгодження, може тому карта трійка кубків як святкування якогось результату. Але ж і е, чи буде Росія дотримуватись тоді цього перемир'я? Знаєте, відповідь тут так, тут не факт, а тут карта нульовий аркан. Називається «Їм вірити, то самого себе обманути». Ну, якось отак от хочеться сказати. Тобто, вроді би так, поки їм це вигідно. Але ж в будь-який момент ситуація, яка може змінитися, бо карта нульовий аркан – це якась раптовість. Чи будуть говорити про перемир'я конкретне, а, оце що тридцять днів, тридцять днів, щоб повністю припинити всю, всі обстріли? Так, розмови про це будуть, але результату з цих розмов наразі не буде. Є така фраза, кажуть таку фразу, давайте все робити поступово. Зустрічі цих технічних груп будуть продовжуватись. Там ще тих зустрічей може бути і буде, і чотири, і п'ять, одним словом. І вони якось так поступово. Ті, що приїхали з Росії, чи щось по факту вирішують? Ні, ні, ні. Вони мають конкретний наказ, вони приїхали під конкретну розмову, і ця конкретна розмова стосується отих от питань саме водного простору. Чи щось інше з ним будуть обговорювати? Навряд чи, бо карта заперечувальна. І вони, в принципі, в тому контексті нічого не вирішують. Тому, з чим вони приїхали, вони це обговорять з е, США, з делегації США, потім делегація США це з Україною узгодить, хоча Україна і так не проти, скажімо, проти тих обстрілів, щоб той шлях був безпечний. Але в кінцевому результаті немає тої остаточної домовленості про повне завершення вже бойових дій і про подальше завершення бойових дій на суші буде далі відбуватись ще чергова розмова, ще чергова зустріч. І отут, знову ж таки, у нас є період питання. Кінець цього тижня, тобто двадцять сьоме число, десь двадцять дев'яте, ну більше двадцять сьоме все-таки, як раніше показувало. І початок квітня, перше, четверте число. В цьому контексті що може ще вплинути Що може ще вплинути а, на думку США і Трампа? Ну, як мінімум, на тлі тих їхніх дуже в лапках дружніх розмов між Трампом і а-ля Путлером продовжується обстріл України. На днях жахіття з Києвом. Потім перед тим була Одеса, Запоріжжя теж там було жахіття, Кропивницький. Сьогодні обстріл по Сумах. До речі, вчора, позавчора робили, позавчора енергопрактику, і там випадала карта «Загроза для дітей». Сьогодні по Сумах влупили. І чотирнадцять дітей, вроді теж, то, що я чув по офіційних новинах, там, ну, постраждалих чотирнадцять дітей. Вроді обійшлось без е, загиблих, але все рівно. Тобто це вони так говорили про якесь перемир'я, тобто давайте обстрілювати житлові квартали, райони, людей, от нечисть, яка хоче зібрати жертви. Ну, най Бог борони. Чи на тлі оцих от обстрілів Росії, України, чи щось в ту голову трампівську дійде, чи посваряться вони? Переміна, мир, диявол перевернутий, диявол своє лице показує, карта сили, справедливість, королева мечів і шестірка мечів. Ну, як вам сказати? Прям, щоб посварились, посварились, і щоб там Трамп давав їм якогось прочухана і е, щось там робив, якісь розбірки. Поки карта не про це, тим більше ми робили не один розклад, де чітко показано, що на нього там добряче впливають, магічать. Він от носиться з портретами своїми. Ну, це дуже важлива зараз історія, бо якийсь йому там портрет не подобається, а те й подобається. Добре, що з Росії те, що йому привезли, йому подобається. Хто би сумнівався, все як розклади мої показував. Звичайно, що він подобається, бо там стільки тої всієї магії заряджено чорнячої, що там він просто не може не подобатись. От ще й з тими ем, якимись там лавровими вінками, як Наполеон. Ну, Наполеон, скільки я знаю з історії, вроді теж не дуже добре закінчив своє історію правління, так, своє життя. От, ем, ну таке. Тому, що там тішитися, ну, якісь почалися оці фото з тими, де він там якийсь портрет з лавровим вінком, типу Наполеон, щось, щось в такому контексті. Але це все, як і раніше теж я говорив, добром для Трампа не закінчиться. А, хай і далі оце от тішиться з тих презентиків, які його реально заведуть. Як не в могилу, то геть з того його крісла президентського, або ще щось з ним там буде. Ну, коротше, недобре, недобре щось. І тут не так про конфлікт, бо тут далі карта оце колдують, магічать, чаклують, але про дослідження якоїсь ситуації, яка все рівно має вийти на поверхню, тому що чомусь ця енергія конфлікту з'являється.
Тут навіть, бачите, карта каже, а ще поки що не так, як в Трампа самого, як в тих, хто біля нього, між собою починають жертися. Ну і Трамп може бути задіяний всі конфлікти і може на основі того десь і прозріє, в принципі, що відбувається. Тому що як ти такий, ти такий так запевняв, що твоє слово таке для Росії там, там чуть ли не з його слова закон, а тут Росія далі продовжує обстрілювати Україну. Це що за історії? Ну от про що, власне, мова? Як можна вірити тій чорноті, тим гадам? Але під впливом магії, як бачите, і одурманення, і цих аморочок, ну, видимо, віриться Трампу в казки російські. Ну, все так не буде. Я вам казав, мусить бути зараз якийсь такий переломний момент, який, власне, який, власне, таки ще відкриє лице диявола. Відкриє, відкриє. І оце вони би мали домовитись. Таке враження, що Трампу зараз треба заявити хоча б про якусь чергову успіх досягнення. От поїхали в С Ш А і знов привезли. От саме він це зробив, саме він добивається, щоб було в Україні мир. І от зараз він скаже, ну от, ми тепер зробили, вже тепер в, не, не атакують по інфраструктурі, по там якихось інших об'єктах важливих. Ну і що, що атакують по людях? Так, ну. Господи. Ну і що, що атакують по людях? Ну, головне, по інфраструктурі не атакують, і тепер от в Чорному морі там все буде спокій, от це він зробив. Та ти зроби, хай люди перестануть гинути, щоб та нечисть вже пропадом пропала. Ну і важливі ще якісь зміни, які можуть відбуватися, такі, що якби в нашу користь, так? Це питання, ну, от Білгородщини. Багато про це не будемо говорити, балакати, хай все задумане максимально правильно реалізується нашими воїнами. Але, але, цікаві ще можуть бути і непередбачувані ходи з нашої сторони. Щоб Росія не думала вкотре, яка вона сильна і всемогутня. Ну, скажімо так. І показувала якісь свої чергові фейкові історії та перемоги. Ну, ось що хотів вам, власне, сьогодні сказати. Тому продовження зустрічей буде. За цим слідкувати теж будемо. Поки що, хоча б, якщо буде вже такий результат, поступово. А тоді вже будуть переходити до припинення вогню по лінії фронту, на суші.
Не швидкий, не легкий процес. Але чи може бути там результат? Ну, відповідь йде так. Так що дай Боже просвіту тим всім, хто за Україну, і щоб більше їм було сили за Україну і за інтереси наші боротися. А хто проти України і проти справедливого миру, хай буде забраний із того всього процесу переговорного. Ну, а там же, як вищі сили вирішать, може із світу того білого буде забраний. Але багато є, бачите, ще мечів, перешкод, неприємних моментів, ще вияснювань, прояснювань, тому все якось так поступово. Пишіть вашу думку в коментарях, я ж усім дякую за увагу. Будьте здорові, почуємось, всім тихого, мирного вечора. Продовжуємо молитись, боротись, рухатись до завершення всього цього жахіття, сили здоров'я, Божого благословення всім нашим воїнам і разом до перемоги. Бережіть себе, почуємось.